Всім привіт! Сьогодні хочу трошки з вами поговорити про декор в саду. У мене його не можна так сказати, щоб дуже багато. Багато саме такого декору природнього. Корінці всілякі, там стовбури старих дерев, камені, поросші мохом. І є декілька декоративних, такі, які я виставляла, ну, неприроднього характеру. Ось такий підсвічник колись купувала, дуже він мені подобався, саме в білому кольорі чогось тоді хотілося. А зараз я розумію, що ну, мені більше подобається, коли це іржаві речі. Тому я чекаю, коли він доіржавіє, щоб зняти з нього цю краску, фарбу, вибачте, і зробити з нього гарний темно-коричневий іржавий такий декор. Ось подивіться мої люб-, любимі такі дуже камені з мохом. Я їх знаходила тут у себе на території. Кора з мохом привезена з усіх лісів, де я тільки буваю, з усіх територій. У мене багато е, всіляких ключів, я їх люблю і колекціоную. Це чавунні, це робить Китай для Нідерландів. Купувала я тут, звісно, в Україні. Такий набір п'ять штучок, дуже-дуже гарний. Є у мене пару скляних таких ліхтариків, в які мають свічки вставлятися, і вони розвішуються десь по деревах. Але я не вішала, бо там скаплюється вода, і вони стають важкі, відгинають гілочки. Ось подивіться, бачите, скільки у мене пеньків і коряжок. Ось нещодавно ще привезла а, з, з під Умані. В лі-, в лісі лазила і з подружкою тягнули в багажнику купу всяких коряг. Це корінь, здається, гліцинії, такий знайшла у подружки. Тому він у мене так само тут. Сподобалось, що він так завився. Є ще, бачите, яка така клітиночка, так само пофарбована, бо вона була, я вже не пам'ятаю, якого кольору, я їй зробила таку, типу, коричневу іржаву. Є у мене з гіпертуфа ось такі листочки з пташками. Це я робила сама колись. Я дуже люблю всілякі поділки робити своїми руками, тому е, і оцей такий міні-ставочок з водопадиком я робила з гіпертуфа, з тканини. Е, макала в цей цемент, в цементний розчин і обкладувала камені. Бачите, скільки у мене тих коряг і пеньків.
Ці ось ключі мені робили на замовлення, там навіть є буква В. Не знаю, це випадково чи спеціально майстер робив з моїм ініціалом. Це я на Фейсбуці зустріла дівчину, у неї чоловік робить такі всякі штучки красиві і зробив мені на замовлення ключі. Є у мене от такі ліхтарики на сонячних батареях, їх декілька штук у мене. Вони вже у мене три роки приблизно, але один чи два вже вийшли із строю, тому вони недовговічні, буквально пару сезонів і все можна викидати. Хоча я їх і ховаю на зимку, щоб вони сильно на морозі не були, але ж все одно виходять з ладу. Є у мене ось така дуже шикарнезна годівничка, її мені робила подружка. Вона сама е, вміє працювати на зварювальному апараті, е, тому ми довго з нею м, спілкувалися на рахунок того, що я хочу, яке воно має бути. І ось вона купувала а, такий метал, називається лоза, а, листячка, кульки, і все це робила в такому дуже прикольному варіанті. Дуже незвичайна, ексклюзивна, ручної роботи. Єдина в світі така гарнезна. Дякую, Настюшечка, золоті ручки у дівчини. Є у мене ось такі кулі із, типу із лози, але це не лоза, бо я не вмію працювати з лозою, у мене її немає. Я робила її з мотузки, змоченої в цементному розчині. Цемент з піском один до одного. Робила таку жиденьку, жиденьку типу сметанки, макала туди цю мотузку і обматувала повітряну кульку. Потім десь через день брала пензлик, робила такий самий розчин і знову пензликом вже все це промазувала. Коли висохло, за пару днів я здула ту кульку, лопнула її, прочистила всі оці отвори вручну, отакого, щоб були дірочки, і пофарбувала. А, ще жидким склом пройшлася пензликом. Пофарбувала з балончика декількома видами красок, потім трошки зробила такі зелененькі, щоб були більш природнього кольору, наче трошки з мохом. І вийшли от такі, вони вже стоять у мене два сезони, це вже буде третя зима, і їм нічого немає. На роботі зробила такі самі в білому кольорі. І так само стоять дуже добре. Так, це у мене будиночок в східному стилі, в такому японському чи китайському. Я його робила сама, сама придумала форму, з чого залити. Цей матеріал називається гіпертуф. В інтернеті дуже багато є відео на цю тему, є склад повністю, з чого зроблено, як це правильно робити. Там іде розчин цементу, торфа крупноволокнистого і крупного вермікуліту. Чим крупніше, тим краще.
З часом цей торф і вермікуліт вивітрюється, облуплюється і появляються такі дірочки в цьому цементі, і він виглядає як старий-старий камінь. Він насправді темніший, ніж на відео чомусь виходить. На відео прямо аж білий, а так він темно-сірий, і я його трошки прифарбувала оливковою красочкою, фарбочкою, щоб він виглядав, наче замшелий, застарілий камінь. На роботі у мене такий самий стоїть, бо я два робила таких доміка. Це ліхтарика таких. Дуже прикольний. Стоїть, простояв дві зими, це вже третя. І він не, не лопається, не тріскається, тільки набуває такої, наче старого такого, бачите, вигляду. І з такого самого гіпертуфа я зробила мисочку. В ній постійно є вода, там п'ють пташки, просто волога, можна таку мисочку зробити біля японського клену. Поруч стоять камені в моху, посадила мшанку, щоб це більш-менш природно виглядало. Так само трошки підфарбувала і досить непогано виглядає. У мене декілька таких по ділянці, і мені дуже подобаються. Так, ще одна, ще один вироб з гіпертуфа. Це так само зроблено з мисок, тільки в перевернутому стані. Такі, і поруч декілька таких, наче каменів в колір. Бачите? Наче це все камені, і в одному з них появився отвір для води. Там у мене луковичні посаджені, навесні дуже гарно і прикольно. Зараз ось вже буде скоро квітнути Еріка. Це риженьке, це таксодіум осипався. Тому виглядає дуже так прикольно, наче іржа. Це все гіпертуф, підкрашений і зроблений під старину. Ось висить у мене ще один ключ. Це керамічний, з гіпсу зроблений, але я його обробила так, щоб він не тріскався і не набирав вологи. Це польський, купувала у дівчат, які привозять з Польщі всякий декор. Фарбувала так само в коричневий колір, типу з іржою, і вийшло досить непогано. Він не облазить, він у мене так само висить два роки. Це вже третю зиму буде. Бачите, нічого з ним не відбувається. І дуже красивий, він такий здоровенький, бачите, як ключик. Не знаю, чому я саме обрала ключі, чому я їх так полюбила, але тепер, де не бачу, всюди купляю і тягну в двір. І покажу вам, що я прикупила ще нещодавно на сайті фірми Decorize. Я дуже часто пользуюсь цим сайтом, там дуже багато прикольних всяких штучок для декору, хто займається творчістю, там все для творчества, і штучні квіти, і корзинки, і вазочки, чого тільки нема. Я купила годівничку, про яку я давненько мріяла. Ось вона, на цьому сайті сама найнижча ціна із всіх, що я шукала.
Причому вона так прилічно нижче, там на сто з чимось гривень. Єдине, що мені оцей трошки сіруватий колір напрягає, бо у мене все коричневого, то я його трошки підфарбую. Купила такий будиночок для, ну, він рахується годівничкою, але я думаю, що трошки можна буде заклеїти і зробити такий, як сінічник, хай там сінічки сидять. Ну, або хай просто буде як годівничка, коти не залізуть. Так само дуже цікаво, єдине, що оброблю її, бо боюсь, що він вологи може набратися. Це ем де еф, якийсь матеріал, ну, деревина, але ж промокне. Тому чимось оброблю, щоб воду відштовхувало. І подивіться, які чудові термометри для вулиці у вигляді ключа, знову ж таки, для себе. Повішую на альтанку, коли її добудую. А друга лопата, я її купила на подарунок, на Різдво. Така тематика теж садова. Я думаю, сподобається людині. І купила ще отаких пару гачків. Так само давно хотіла. Це е, теж чавун. Це, це і термометри, це чавун. Е, все, е, та ж сама фірма для Голландії зроблено. Е, на ці гачки можна вішати м, і таку годівничку, і якогось ліхтарика на сонячних батарейках або на звичайних батарейках. Можна вішати квіти в підвісних горщиках, теж буде красиво. Кріпиться воно на шурупи до будь-чого, до чого ви зможете прикріпити. Такий трошки важкуватий. Брала спеціально без всяких отут котиків і пташок, бо ціна вдвічі нижча, ніж брати з декором. А я люблю чим менше, тако, мінімалізм, чим менше тих викрутасів, тим краще. Ось такі у мене новенькі речі. Є у мене ще, я вам пізніше покажу, дві літучі миші з металу зроблені, дуже цікаві, з іржею, все як я люблю. Повішую вже їх в альтанку. А, і павутинка у мене там є. Дуже гарно мені зварювальник робив павутинку. Тому, коли добудую бесідку цю, я вам обов'язково покажу цей прикольний декор. Ну, начебто і все. Я нічого не маю проти гноміків, лебедів і всього іншого, що люди ставлять в своїх садах. Це, я рахую, їхня особиста справа, це їхні сади. Е, якщо їм подобається, то чому ні? Немає правил, не існує, люди самі їх придумують. Тому, якщо вам подобається, ставте все, що вам подобається. І не слухайте нікого. Це ваш сад, і він саме вам має приносити задоволення. Всім дякую за перегляд, гарного дня, миру, тиші, тепла, сонця. Обіймаю вас всіх. До побачення, до нових зустрічей.